Перші такі обшарпані, на таких листках, таких обкладинок зошит, обкладинки з книжки. Ми маємо цілий такий альбом його таких робіт. Чекай, чекай, зараз, зараз, окуляри мої, окуляри мої. Зараз, я знаю, що ти хочеш, я все знаю. Він хоче показати, що він має пару таких робіт.
Угу.
Це є комора його, це хатка, це комора, це подвір'я Патика.
Угу.
Він з такими от роботами прийшов в училище Труша, і його зарахували студенти.
Угу.
Колись не було корупції, не здавали екзамени, колись було все інакше.
То одна з перших робіт, так?
То, ні, перші, ну, можна сказати, вона збереглася перша, бо він має вже олійні перші роботи, то я вам сказала, що вони є в нас в окремій папочці.
Угу.
А це отак, він має пару таких робіт, ну, може, з 10. Такі, о, точно такі на такому ж папері, все він має ті роботи. Я це все зберегла, сонечко.
Угу.
Ми то все ми посортували, все зробили гарно. То все ми зробили такий порядок. А оце наша родина. А оце наша родина. Це мій синочок, всім відомий, правда?
Угу. Угу.
Це його, де його Устя? Це його Устя, яка вчиться в академії нашій від першого шлюбу. Оце Устя, це його донечка. Це моя донечка. Це мій синочок, це моя донечка, це я, це патичок, це наш песик. Це наша невістка, оця пані, моя дочка, має отого сина Нестора, а це його жінка, а це його песик.
Ага.
Це наша родина. Тепер вже в тої сім'ї появилися гномик, маленький Ярема, якому 13 місяців. Ця родинка вже розмножилася. Це минулого року на Новий рік.
А не було такого, що, наприклад, Володимир Йосипович там чи жалів, чи, можливо, якось говорив, що син пішов теж художником став шляхом?
Ні, ви що?
Ні, не було.
Він такий щасливий.
Щасливий, так?
Так, він дуже...
А це?
Та пані має таку книжечку, не маєте?
А.